Наносили вогневе ураження, і ворог не міг зрозуміти, що приїхало, звідки воно стріляє. Ми просто безшумно заїжджали в сіру зону і розстрілювали їхні позиції. Він, в принципі, може бути застосований в будь-яку пору доби і в будь-яку погоду. Порівняно з повітряними дронами, коли ми маємо там якісь ускладнення роботи РЕБ, ну, от пропаде в нас зв'язок з ним на 15 хвилин, РЕБ вимкнеться, ми поїдемо далі. Дрон повітряний, він просто впаде або полетить десь, і все, він втрачений буде. А ми можемо зачекати і потім відновити рух. Нам не потрібен дрон, який класно крутиться на місці, якщо він просто в бою може наїхати там на якусь грубу гілку, підстрибнути і перекинутися. Нехай йому буде трішечки важче розвертатися, але щоб він був надійний, не перекинувся саме під час виконання завдань.
Зробили рамку, поставили, перенесли камеру сюди, щоб ми бачили борти. Так же само будемо довстановлювати сюди тепловізійну камеру, щоб вночі могли орієнтуватися. Гусеничний варіант, і він більш м'який, ніж колісний, ним можна евакуйовувати людей. Це набагато буде безпечніше.